Сьогодні в нашій щоденній рубриці з опанування красивої української знайомимося з історією літери «Ї» і з'ясовуємо, чому саме вона стала свічечкою нашої мови.
Свічечка української мови. Сьогодні про унікальну і неповторну, ту, без якої не існували б Україна і Київ. 13-та літера української абетки. Буква, якій присвячують вірші. Ї. У цієї літери, якої немає в жодному іншому слов'янському алфавіті, незвичайна історія входження в мову. Саме цю їжакувату юїдливу не оминула імперська політика скасування. Але про все по черзі. В українській радянській енциклопедії зафіксований найбільший злочин проти унікальності солов'їного алфавіту. Літера «Ї» з'явилася лише в 1873 році. Клеймо фейковості та черговий доказ того, як радянсько-російська пропаганда намагалася підтесати українську під норми великого і могучого. Якщо уважно розглядати пам'ятки української літератури, то побачимо існування знака «и» та надрядкові позначення над ним, різні цяточки, риски, дужечки. Поєднання звуків «й» і було властиве розмовній мові на території Руси України ще у X столітті. Уже в зборнику Святослава, на хвилиночку, 1073 рік, маємо справу з графічним закріпленням звука «ї», який позначався сучасною для нас буквою «и» та кутиком або духастою рисочкою вгорі. У видатній пам'ятці живої української мови Пересопницькому Євангелії також багато разів натрапляємо на «ї». Друкована ж буква з'являється ще в книгах Івана Федорова, зокрема в букварі, виданому у Львові у 1574 році. Вона передається надрядковою комою чи дужкою. Потім маємо численні фіксації в літописі Самовидця, в оригінальному тексті другого літопису козацьких часів праці Самійла Величка, у кількох десятках списків літопису Григорія Граб'янки. А Григорій Сковорода вже користувався нею постійно. Його чітке, розбірливе каліграфічне письмо чи не найкраще свідчення. У 19 столітті українські письменники вживали її аби як, на свій смак. У творах Котляревського, у Желехівці, Кулішівці, Драгоманівці спостерігаємо велику кількість способів передачі звука. А все тому, що друкарні не мали можливості по-особливому відтворювати букву. Відповідно, використовували всі наявні літери абеток різних мов, які мають у собі за основу «и» та будь-який надрядковий знак. Цікаво, навіть сама Лариса Косач свій псевдонім писала по-різному – через «і», через «и» і нарешті через «ї» з двома крапками.
Найбільшою перешкодою на шляху до витворення унікальної позначки для звука «Ї» став Емський указ, де суворо вимагалося, чтобы при напечатании в произведениях изящной словесности не было допускаемо никаких отступлений от общепринятого русского правописания. Одним реченням імперський режим на тривалий час перекреслив українську ідентичність. І лише в ХХ столітті, після проведення декількох мовних реформ, солов'їна абетка отримала єдиний затверджений варіант графічного позначення звука «Ї» – унікальна свічечка з двома крапками вгорі, що палахкотить самобутністю. Насамкінець, аби відточити правильну вимову «ї», яка звучить чітко і ніколи не наближається до «і», тренуємося на скоромовці. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня, їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Тож захищаймо своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», як писав Іван Малкович, бо без неї зникнуть Україна, Київ і солов'ї. І, звісно ж, тримаймо мовний фронт.